На Прилуччині поліцейські виявили та припинили діяльність озброєного злочинного угрупування. Оперативники карного розшуку Головного управління поліції в Чернігівській області спільно з співробітниками кримінальної поліції Прилуччини та слідчими слідчого управління обласної поліції задокументували злочинну діяльність шістьох осіб, які незаконно зберігали сотні набоїв, десятки гранат, 4 кілограми вибухівки, міни, тротилові шашки та наркотичні речовини.
Оперативники поліції спільно з співробітниками відділу кримінального аналізу обласної поліції відпрацювали отриману оперативну інформацію про те, що група мешканців з міста Прилуки та населених пунктів району віком від 27 до 49 років незаконно зберігає вдома вогнепальну зброю та боєприпаси, а також вибухонебезпечні предмети.
Поліцейські за силової підтримки спецпідрозділів поліції КОРД, батальйону поліції особливого призначення та залученням кінологів зі службовими собаками та вибухотехніків поліції провели 14 одночасних санкціонованих обшуків за місцем проживання, транспортних засобах та в гаражних приміщеннях фігурантів.
Загалом в ході проведення слідчих дій правоохоронці виявили та вилучили майже 500 набоїв різного калібру до нарізної зброї, 11 ручних гранат із запалами, 4 кілограми вибухової речовини, а також протипіхотні та протитанкові міни, тротилові шашки та дистанційні пульти для підривання.
Також в ході обшуків у будинках двох зловмисників поліцейські виявили згортки з подрібненою рослинною речовиною та зіп-пакет з порошкоподібною речовиною білого кольору та трубки для куріння наркотичних речовин.
Все вилучене поліцейські направили на проведення експертних досліджень. За цими фактами слідчі поліції розслідують кримінальне провадження за фактом незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, це частина 1 статті 263 Кримінального кодексу України, та незаконного зберігання наркотичних засобів, частина 1 статті 309 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.